Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Пошуково-рятувальні роботи у Кривому Розі завершили. Загалом внаслідок ворожої атаки загинули 4 людини. 32 мешканці постраждали, серед них дві дитини – 13-річна дівчинка і 17-річний хлопець. Нагадаємо, пізно ввечері 5 березня російська армія завдала ракетного удару по готелю у Кривому Розі. Сталася пожежа. Перед цим повітряні сили попереджали про загрозу застосування балістики з південного напрямку та швидкісну ціль на Кривий Ріг. Однією з жертв ракетного удару по Кривому Рогу стала 48-річна Олена Симоненко. Її 13-річна донька лише деякий час тому дізналась, що більше ніколи не побачить маму. Чоловік Олени військовий. Учора він повернувся додому у відпустку, а тепер у лікарні з важким осколковим пораненням голови. Лікарі борються за його життя. Впродовж минулої доби окупанти понад 10 разів атакували Нікополь та Марганецьку громаду артилерією та дронами «Камікадзе». Пошкоджена інфраструктура, два легковика, багатоквартирний та приватний будинок. Місця влучань оглянули слідчі та задокументували понівечені вікна, стіни, фасади будівель та потрощені паркани навкруги. На ранок ворог відновив свої удари. Наслідки атаки з'ясовують правоохоронці. Після окупації ЗАЕС Нікополь під постійним прицілом ворога. РФ тероризує не тільки місцевих жителів, руйнуючи їх будинки і долі, а й намагається знищити культурну спадщину міста. Нікопольський краєзнавчий музей не один раз був понівечений внаслідок обстрілів артилерії. Там зберігається понад 45 тисяч експонатів, пов'язаних із історією України. Наразі він функціонує не в повну силу в цілях безпеки. Під час останнього обстрілу там перебували люди.
Експозиції були розібрані одразу в перші дні війни. Це така, ну, першочергова вимога, дія в подібній ситуації задля безпеки. Зламатися – це якби найлегша справа, важко витримувати це. Ми не зберігаємо спокій, ми просто тримаємося, продовжуємо жити, робити те, що ми можемо, те, що від нас залежить.
Війна змінює життя назавжди. Для тих, хто повертається з фронту з пораненнями, починається новий бій за власне відновлення. Опіки, травми, втрата мобільності – це не просто фізичний біль, а випробування сили духу. Олександр із Дніпра отримав важкі опіки під час ворожого обстрілу під Куп'янськом. Тепер він проходить реабілітацію в рідному місті та робить усе можливе, аби якнайшвидше відновитись. Про його шлях у випуску новин о 18:00.
Стався артилерійський приліт, і поруч знаходились ємкості з топливом, і вони здетонували, і произошов такий взрыв, і отримав полум'ям опіки. Побратими також травмувались, нас було четверо. Я отримав опіки нижніх кінцівок, спини, так, поясниці, лицо і кисть.
Даємо йому різні завдання, заняття з різними текстурами, з різними поверхнями, з різними задачами для того, щоб досягти його максимальної самостійності, тому що він, ну, ще не на 100% самостійний, бо потребує деякої допомоги.
В одному з будинків Новокодацького району Дніпра вже завершують ремонтні роботи з утеплення за всеукраїнською програмою «Енергодім». Багатоповерхівка стане максимально енергоефективною, а мешканці вже за цю зиму встигли відчути економію у платіжках на більш ніж 30%. Заявка на участь у програмі була подана ще у 2021 році, однак через початок повномасштабного вторгнення проєкт тоді заморозився. Детальніше про модернізацію будинку у випуску новин о 18 годині.
Це будинок, по суті, перший, який має такий комплекс заходів в Дніпрі. Одночасно встановлена і система індивідуального теплового пункту, і утеплення труб, і утеплення самого будинку. І ще планується завершити саме балансувальні клапани. Тому ми розуміємо, що це яскравий приклад економії енергоефективності для того, щоб був приклад сусіднім будинкам, не боялися подавати.
Біля історичного музею імені Дмитра Яворницького встановили огорожу. Це пов'язано із поступовим руйнуванням фасаду та покрівлі приміщень. Адміністрація закладу вже подала запит на фінансування, аби відремонтувати будівлі. Попри пошкодження, музей продовжує працювати та приймати дніпрян і гостей міста. Більше про це дивіться у випуску новин о 18-й.
Найгірший стан – це у нас елементи покрівлі, там є протікання дощової води, там дерев'яні конструкції. І те, що бачать всі, це архітектурні елементи штукатурного декору, які через ряд причин, <clears throat> ну, цих, вони, ну, скажімо так, вже деформовані, відпадають і іноді складають загрозу для відвідувачів.
Український сервіс «Уклон» представив новий клас авто – жіночий, у якому всі замовлення виконують водійки. Викликати такі авто зможуть лише жінки, що дозволяє забезпечити комфортні умови для поїздок. Послуга нині доступна у Дніпрі, Києві, Одесі та Львові. Щоб скористатися сервісом, потрібно зазначити стать у профілі додатку. Водійки, в свою чергу, можуть приймати замовлення й інших класів, а також скасовувати поїздку, якщо пасажир не відповідає зазначеній статі. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!